двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року – це та цифра, яка розділила наше життя до і після. Кожна людина мала свої плани на життя, планували і жили спокійно, слава Богу. Після, після це, це сьогодення. Після того, як ми узнали, що почалася війна, до нас звернулися наші знайомі. Зараз вони бійці Зе Се У, а тоді були вони добровільно пішли. Це були бійці Те Ре О. Відразу ж зателефонувала заступнику, моєму заступнику Ісайко Євгенію Вікторовичу, головному бухгалтеру Шитік Лілі Васильівні, нашим Божинській завтрупою Оксані Олексі... Олександровні. Зателефонувала нашим начальникам цехів, щоб всі зібралися у нас в театрі і почали допомагати нашим захисникам. Яким чином ми почали? Хто скільки міг, хто як зміг, здали гроші, закупили тканини. Тому що нам були такі прохання, щоб ми плели сітки, кікімори, розгрузки. Ми пластин не мали і не знали, де їх брати, але розгрузки ми шили тут самі, у наших цехах. Ми плели сітки, ми варили їсти нашим бійцям і вивозили туди їм в окопи. Це й вареники, це й млинці, це й риба, це й компоти, це і пироги. Все, що могли, несли з дому, робили тут, у нас в кафе, допомагали бійцям. Пізніше вже ми почали збирати гроші із кожної зарплати, із кожного авансу. Допомагали чим змогли, ті ж окопні свічки, ті ж генератори. Взяли автобус, ми його поремонтували і віддали бійцям. Я особисто віддала свою машину. І зараз театр допомагає. Зараз ми Мавік три передали на передову. Ми передали телевізор для того, щоб вони там дивилися, куди кидати. Я в цьому не розуміюсь, але коли ми були на передовій, ми часто їздили раніше на передову, на саму передову їздили із, зі своїми концертами. Нас дуже приймали добре наші бійці, які були на відпочинку. І зараз ми також збираємо донати і І хочемо купити ще декілька реб. Ми коли їдемо до шпиталю, коли їдемо у лікарні до наших бійців, ми причетні до їхньої реабілітації. Ми коли були у лікарні, то ми там познайомились із людьми з Литви. Вони привозили гуманітарну допомогу. І коли вони побачили, вони побачили наш концерт, вони підійшли до нас і сказали, а можна ми з вами також привеземо свого артиста звідти і разом поїдемо в шпиталь або в лікарні тут у вас. Ми сказали так. Після цього вони нас запросили до себе. І ми їздили в Прибалтику і там давали свої концерти. Дуже пройшло добре, нас прийняли, нас провели і попросили, щоб ми перевезли машини, дванадцять машин, щоб ми перевезли нашим бійцям. Тому що у них не було кому перевезти, а машини стояли готові для перевезення. Оце ми так привезли звідти гуманітарну допомогу, але не ми її збирали, а це передали литовські друзі. Тепер вже ми з ними дружимо. Ось і ми їх привезли сюди. Це по-перше. По-друге, після того вони почали привозити сюди гуманітарну допомогу, і ми також разом із ними відправляли прямо на, на передову, на фронт. Коли у нас ідуть класичні вистави, українські, у нас же український театр, національний театр, у нас тільки українські вистави, да, зарубіжних авторів, але українською мовою, звісно, що. І я вам скажу, що на класичні вистави, на вистави такі відпочиваючі, йдуть люди. Ну, наприклад, «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», «Кайдашева сім'я», «Циганка Аза», «Сватання на Гончарівці», «Сільва», «Маріца». Ну, багато таких вистав, які, які дають натхнення. Концерти у нас, естрадно-симфонічний оркестр. Люди йдуть на музику. Наш театр не стоїть на місці зараз у цю тяжку хвилину. І ми і їздимо зі своїми концертами, і ми і допомагаємо. І можу так сказати, що разом всі пришвидшуємо нашу перемогу. Перемога буде за нами і недалеко. Ось-ось. Ми її чекаємо кожного дня. Все-таки ми тримаємось, бо ми ж, ми ж козаки, ми ж козачого роду. Наші гени нікуди не поділися. А, тому що козаки – це вільні люди. От, і ми також вільні люди. Ми вже не зможемо жити під чиїмось лаптем, під чиїмось кнутом. Ми вільні люди, і ми до цього йдемо. І я думаю, що ми все-таки нас візьмуть у вільний світ, і ми будемо разом із тими, хто любить мир, любить людей і любить життя. Ось так я думаю, що так повинно бути, і воно так і буде. Ми повинні вибороти, вибороти свою перемогу. Ми повинні не віддатися нікому, а особливо оцим істотам, які прийшли на нашу землю. Ми повинні працювати, ми повинні допомагати, ми повинні бути поруч із нашими захисниками. І я звертаюсь до вас, дорогі, дорогі люди, дорогі українці. Тільки разом, тільки в єдності, тільки з допомогою ми виборемо нашу перемогу. І давайте вірити нашій армії, нашим керівникам, які керують нашою армією, нашим генералам, нашим військовим, нашим Зе Се У. Тримаймося, єднаймося і тримаймо стрій. Так ми поборемо все.